Бажаю здоров'я! Друзі, а ви задумались про те, що Росія очищує свій генофонд, відправляючи на війну найгірших представників свого генофонду? Скажімо так, вони відправляють на утиль найгірших представників свого народу. Побратими підтвердять, е, воюють якісь наркомани, бомжі, алкаші, зеки, садисти, гвалтівники і так далі. Коротше, воює непотріб. Тобто йде очищення генофонду. І це факт. Друзі, а що відбувається у нас? А у нас іде знищення найкращого генофонду. Зараз е, я вам скажу те, що може багатьом не сподобатись. Але це стовідсотковий факт. За мовчазною згодою народу України у нас відбувається знищення найкращого генофонду. Зараз масово на фронт заганяють дітей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. А усі просто спостерігають та мовчать, нібито це нікого не стосується. Дехто від-, виправдовується, буцімто це їхній особистий вибір, вони буцімто самостійно підписували контракт. Друзі, це стосується кожного. Провладні зрадники та мародери своїх дітей на війну не відправляють. І це не вибір дітей, а план по знищенню найкращого генофонду української нації. Знайте правду, об'єднуємось, бережіть себе. Слава Україні!